Що хочу поздравити всіх з наступаючим новим роком і з усіма іншими святами, які будуть. Тобто там Різдво і далі, ну, не буду вглублятися. Тобто всіх з наступаючим роком, всіх моїх підписчиків, всіх, з ким я знайомий, катаюся. Тобто мотоспільноту, мотоциклістів взагалі. Хочу побажати, щоб всі були здорові, щоб хто катається на мотоциклах, розпочали свій сезон дуже вдало, тобто без аварій. І так же його як почали без аварій, так і продовжили і закінчили. Щоб завжди світило сонце. Щоб ніколи не траплялося з вами біди на дорогах, щоб були завжди рівні дороги під вами. Тобто, коли ви їдете в подорож, ви лише мали з тої подорожі приємні спогади. Щастя, здоров'я, грошей, гроші не помішають, рівних доріг, сухого асфальта. І щоб все було добре. Нових знайомств, нових друзів, щоб запланували десь поїхати, там десь подорож якусь, щоб воно все здійснилося. Тобто отак от. Да, не обично в моєму форматі, но необично, поздравити людей, підняти настроєння теж треба. Так що отак от, ребята. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком, Різдвом. Щоб у ваших сім'ях було все добре, щоб ситуація з коронавірусом закінчилася нарешті вже. І щоб всі жили щасливо і здорово. Так що все. Таке невелике привітання. Таке скромне, немногословне, но приятне. Так що всіх з Новим роком ще раз.